А хто? а хто замовляв охорону? Можете сказати, І що? це охорона будівлі, тут завжди раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От зараз я бачу вісім людей. Тут завжди 8-8 правоохорон. А можете сказати, хто? А, дев'ять, я ще одно не роб. А можете сказати, хто замовляв охорону знаю. А у кого ви порадите дізнатися про це? А хто старший, як призвичай? Так, а як же, якщо він вийшов? А хто його зам? Немає. Вуліція не може занятики, ні, ну от зараз, зараз ці люди отримують заробітну плату. А на вулиці їм що робити? Патрулювати вулицю, між роботою. патрулювання, забезпечення общество порядку. Тобто вони да, патрулюють Вони патрулюють приморський бульвар. Ну, мабуть, я... І зайшли погрітися в мерію. А якщо там зараз на дворі когось голтують, а вони тут гріються. Так немає послухати старших шов. Ну добре, дякую. Они их содержат, содержат недостойным образом, что мешает проживанию и угасанию исторического памятника, будут их изымать в казну города. То есть будет отдавать городу. Посмотрим, насколько их слова будут совпадать с делами. Меня зовут Богдали Анна Ивановна. Я несчастная... Может быть, счастливый человек, который проживает в доме княгини Гагариной. Иначе бы я не знала, что творится у нас в центре города. Люди ходят по улицам, любуются на здания, на которые еще есть полюбоваться время. И не знают, что в это время делается кто их захватывает каким образом, чьи карманы пойдут деньги. Спасибо вам. Преображенская, 21. ありがとう。